Добрий день, малята! Сідайте рівненько та слухайте уважненько. Відгадайте загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Давайте згадаємо, що ми знаємо з вами про осінь. Осінню сонце світить, але не гріє. Небо часто вкрито хмарами. Часто іде дощ. Листя на деревах жовтіє і опадає. На вулиці стає холодно, і люди вдягають теплий одяг. А ось іще одна загадка. Я на гілочці висів, влітку зелененький, прийшла осінь, пожовтів, став я золотенький. Скоро гілочку покину, до землі полину. Так, це листочок. Послухайте казку про подорож осіннього листочку. Одного разу восени кленовий листочок занудьгував. Сумно висів він на рідному дереві. Раптом налетів сердитий північний вітер і зірвав його, і полетів листочок по всьому лісу. Він то опускався на землю, вкриту такими ж листочками, як він, то знову злітав над верхівками дерев. Поки він подорожував, зустрів багато жителів лісу, так і не встигнувши з ними ближче познайомитися. Помітив тільки, що всі вони чимось дуже стурбовані, кожен у свого житла справою займається.
Повітря ставало все холодніше і холодніше. Летіти листочку було дуже важко. Приземлився він на теплий пухнастий мох під великим деревом і вирішив відпочити трішки, згорнувся та й заснув. В цей час біг повз великий чорний жук. Побачив він красивий листочок, що лежав на зеленому моху. Ой, який прекрасний будиночок для мене на зиму, подумав жук. Забрався всередину листочка, підібрав лапки і заснув до весни. А листочок-мандрівник грів його всю зиму і нашоптував на вухо добрі казки. Спробуйте самостійно відповісти на запитання. Хто допоміг листочку вирушити у подорож? З ким познайомився листочок? Чому листочок опустився на землю? Де він ліг спати? Кому і як допоміг листочок? Ну що ж, малята, ви молодці. До побачення!